Привіт, я прийшла на заброшку, і як ви бачите, я вже, е, е, я вже сюди прийшла. Боже. Сфоткать? Дивіться. Це що?
Слива.
Слива? М, Жаль, що я не люблю сливи. Чи я красива? Ой. Коротше, зараз не час для цього. А, во, мама рідна. Що це таке?
Мене ніякі.
Е, А, ну поїхали. Дивитись, що тут. Я обробила свої ніжки дорогенькі від комарів. І ось ця сама заброшка. Я не знаю, чи мені туди дозволять, звісно, зайти. Ну, давайте по- подивимось. Так. Я буду не себе вже знімати, бо тут ле болото. Саме цікаве починається вже. О, божечки. Ми зайшли. Я ще не зайшла. А вже мені страшно. Йо. Дивіться, стекла вибиті, сердечки всякі. Дивіться, якийсь номер, здається. Бог. Дивіться, стекло просто вибите тут. Вибите. Розбилось. Тарантуло всяке тут живу. Заросло, дивіться, як. Ну, я в шокі. Я не знаю, де тут вхід, звісно. Якби дозволили, то я би зайшла. Але я не знаю проблема, де вхід. Як він може взагалі хто сюди заходить? Як він всередину попав? Да, тут буде голосно. Не буде ехо. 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 Де ж? Фу, я по болоті пройшлась. Але нічого. Переживу. Як мій тато каже, переживеш. Ну, не прям такі сильно грязні. Будемо зараз шукати равликів. Я отаких знаходила панцирем такими і великі.
Ви бачите це перед собою? Занадто може світло? Дивіться. Бачите оту хатину? Бачите? От туди я не буду заходити вже точно. В цьому відео відпечатки кого? Лесі Каличук. Хм-хм. А!